Чоловік пішов на роботу. Точніше, на потяг. На роботу. Всім привіт! Ось така у нас погода. Хмура. Чекаємо дощів. А я їду на роботу на 8. А, погано, Лія прокинулась, всі ще сплять, братики, а вона вже ні. Сказала їй, щоб розбудила когось, Семена, наприклад, якщо їй щось потрібно. Я повернусь через 4 години. Їду велосипедом, бо в мене тут все поряд. А з площею центральною. Сьогодні чомусь другий раз за розкладом підряд не вивезли сміття. Ось у нас така сама проблема, не така сама. Мішки сміттєві не стирчать з баку, але вже аромат відповідний після спеки і всього, але чомусь не пам'ятаю, коли ще таке було. Минулу п'ятницю просто було свято, це зрозуміло. А чому сьогодні не зрозуміло. Bonjour! Закупи. Пішки в Алді йду. Майже впоралась. Тепер мені треба Щось на касі сталося несанкціоноване. Мені треба заморожений рататуй. Ось так, овочі. Ось рататуй. Парізьєн, щось паризьке. Картопля з грибами. Прикольно, треба спробувати якось. Чи погуглити і самим приготувати. Mélange de légumes. Суміш картоплі з іншими овочами. Нехай. Вчора я овочеве рагу готувала. Сподобалось, треба частіше. Ось такі дві торбинки, не надто вони важкі. Мені тут іти 150 метрів, мабуть, 200. До речі, згадалося, ви мене запитували, чи є в них ящики в супермаркетах, щоб свої торби, сумки, наплічники залишати, зачиняти там. Так ось немає такого, немає таких ящиків, але ти мусиш на касі, коли підходиш до каси, мусиш показати вміст свого наплічника, наприклад, і своїх торб, як я це зараз зробила. Касир перевіряє, щоб там було порожньо, може там подивитися якісь речі і далі вже тебе обслуговувати. Зараз в мене 2,5 години ще. Потім перерва. Bonjour! Це в мене перерва. Дядькові майже 90 років. Це той, про якого я розповідала, що в нього сад свій, що дружину він втратив 4 роки тому, сумує за нею. Ходить щодня на город, порається. І ось до слова, ви мене запитували розповідати особливості людей. Ось, ділитися своєю думкою, чому такі різні люди, однолітки, але такий різний стан здоров'я мають.
Ну ось <laughs> про цього чоловіка можу сказати, про цього місьє, що в нього 4-поверховий будинок. От просто сходив, внизу кабінет, тоді зразу на другий поверх, там вітальня, їдальня, кухня. Спальня ще на третьому поверсі, на четвертому. Туалет з ванною теж на третьому поверсі. Ну, тож так, думаю, що завдяки тому, що він, <laughs> ну, якщо не все життя, то точно років 20, мабуть, там живе, а то й більше. Насправді я навіть не знаю скільки, тому що в нього на першому поверсі з іншої сторони вулиці вихід, там комерційне приміщення, і я не знаю, чи саме там був в нього магазин, але він казав, що в нього два магазини було. А зараз там, до речі, майстри манікюру орендують щось на кшталт міні-салону краси. І в нього були магазини, ну там табак, і такий, ну, бакалея місцева. Ось. І дружина в нього, до речі, була продавчинею одягу. Її навіть запрошували в Париж облаштовувати вітрини магазинів з одягу. Це він мені розповідав. Тож, він багато років отак живе, тобто йому, щоб в туалет сходити, скажімо так, від <laughs> першого поверху треба дістатися на третій кожного разу, або в ванну. Ну, це санвузол на третьому поверсі, на четвертому там ще дві кімнати. Ну, я там не прибираю, там таке мезонін, мансарда. Ну, такі, не використовують ті кімнати, то вже дрібниці. Але це один з факторів, я думаю, так, активно ходити багато років, ледь не все життя. Вниз-вверх він скільки сходів піднімається і спускається за день тільки. Не кажучи вже про те, що він город активно веде. До речі, ось пригостив персиками. Я кажу, чого не треба? А, він мені там ще зеленої квасолі спаржевої віддав трошки. Кажу, не давав, нащо ви віддаєте? Він каже, вони занадто тверді для мене, а вони не тверді зовсім. Кажу, та хай полежать ще. Бачите, такі персики інжирні. Кажу, полежать ще будуть як треба. Він каже, ні-ні-ні, це дітям заберете. Ви дуже добра. Я кажу, та ні, я je suis нормаль. Він ні. <laughs> Каже, ні-ні, très-très gentil. Ой. А він взагалі-то такий, людей не дуже шанує. Ну, принаймні, часто розповідає про різні неприємності з людьми, які з ним нечесно повелись. Ну, така ось особливість. А ще я прямо зараз дещо встигла <laughs> отримати проблему і вирішити її. Справа в тому, що, якщо пам'ятаєте, ми домовлялись з Сільві, це наші католики, Наші сусіди, католики, наші опікуни, я їх ще називаю. Вона мене попросила допомогти поприбирати, коли от вони з відпустки повернуться. В них в неділю приїжджають гості, повний будинок, як вона каже, буде людей, щоб я допомогла їй поприбирати. В неї, до речі, теж такий в них таунхаус, можна сказати, раз, два. Ну, триповерховий точно. <clears throat> Ось. І ми з нею домовились, врешті я їй на вихідних надіслала графік, ну, коли я звільняюсь щодня з роботи, і домовились на сьогодні. Сьогодні я мала працювати до 4:00. І мені, поки я от зараз працювала, ті 2,5 години, надійшло повідомлення про те, що ще 1,5 години мені додали з тою мадам, яку вчора возила на фізіотерапію, сьогодні там прибирання у мене буде. А я зараз проїжджала якраз повз будинок, думаю, треба повідомлення якось написати Сільві, що я або пізніше, або на інший день проїжджала, а вони якраз з будинку виходять. То я ж тільки що зупинилася. Передомовились на четвер. Якщо нічого не зміниться, я в четвер взагалі до часу дня працюю. Ось вам і дощова прохолодна погода. Нікому не можна вірити. Так. Зараз на сонці 28, я думаю, є. Так, я їду автівкою, бо мені далековато туди за переїзд. Далеченько їхати. Так, бачите, як припаркована в мене автівка. Це я так вранці змогла встати. Але тепер треба виїжджати, випарковуватись. Так, впоралась. Надіслали повідомлення, два повідомлення з офісу ще ось до 12-ї. Одне повідомлення, що знайшли причину поломки нашої машини, автівки робочої, Кенго старенької. Розрядився акумулятор, не вимкнули світло. Тож було нагадування, що, будь ласка, в старенькій Рено світло не вимикається автоматично. Майте це на увазі. Тож знову в нас є дві автівки робочих. Так, і друге повідомлення стосувалося нашої українки Світлани. Всім колегам розіслали, що вона від завтра працює і що сьогодні я її маю навчати. Ну, це доволі дивне <laughs> повідомлення, тому що я подзвонила Світлані і кажу, таке як і що, які інструкції, мені ніхто нічого не сказав. Вона каже, та і я не знаю, і вона не знає, що вона завтра має виходити на роботу. Кажу, ну, подзвоніть їм, можливо, щось, якийсь misunderstanding відбувся, не зрозуміли хтось когось.
Але наперед ми з нею домовились, ось мені додали ось ті 1,5 годинки. Мадам, яка живе біля вокзалу, я домовились там на паркінгу зустрітися без п'яти четверта. Ми зайдемо вдвох. Я покажу, як що де сканувати, <coughs> що як робити. Принаймні, так поки що домовилися. Так, на силу, хто зна де, хто зна як, припаркувалась. Тут виробництво і, я так думаю, робітники ставлять автівки хто де може. А мені в будинок в цій місцевості треба. Транспорт сколяр. Це зупинка для школярів, для шкільного транспорту, автобусів. Цікаве місце. Мені навіть довелося дзвонити в офіс. Мені бухгалтерка допомагала знайти дорогу. Ох, і це черговий будинок-музей. Стільки вражень. І такий контраст в мене. Така в мене робота цікава. Між соціальними квартирами і ось таким інтер'єром повністю <laughs> антикварним, не знаю, цей будинок називати просто можна хижка Бальзака. Будиночок і не маленький, але кам'яна підлога. Залишили вони каміни ось ці в зріст людини. Так мені шкода, що це я не можу вам хоча б світлини показати того будинку. Живопис, меблі дерев'яні, причому не просто дерев'яні, а старовинні такі. О, в стилі ампір, тільки не в стилі щось сучасне зроблено, а справді старовинні меблі доглянуті. Все в такому в оксамиті, темно-синьому, темно-зеленому, ці каміни величезні. Ах, дерево, метал і оксамит. І мідь, звичайно, ще мідь обов'язково. Мармур, мідь.
Але майже 20 хвилин в мене пішло на те, щоб потрапити в цей будинок. Ось там у них головний вхід заблокований, а через сусідню вулицю треба було знайти. Ну, нехай. Просто тепер трошки, трошки відстаю від графіку. Так, зараз їду до тих, кого в мене зазвичай 2 години. Ті, що на кемпері відпочивати їздять. Але скоротили в мене годинка зараз тут. Сподіваюсь, попередили. Bonjour. Ça va? Все, їду зараз. 6 годин я вже відпрацювала, але попереду ще півтори. У мене прям сьогодні прибирання, прибирання. Зараз ще зі Світланою зустрінемось. Спорт. Bonjour. Все, я закінчила робочий день. Ура! 7,5 годин минуло роботи. І приїхала Світлана, я їй показала, ну, більш-менш нічого там особливо не розкажеш. Вона ставила питання, як саме прибирати, як я поводжусь. Ось коли я заходжу, там вітаю, всі запитую мадам, що я сьогодні, qu'est-ce que je fais aujourd'hui, що я сьогодні буду робити. І кажу, якщо вже не вперше там, якщо це постійні клієнти, то вони, якщо як зазвичай, то вони так і кажуть, comme d'habitude. Це означає, що нічого спеціального. Або, можливо, є якісь побажання помити вікна, або ще щось. Ну, таке, добре, то все нюанси. Але з офісу, до речі, Світлані так і не подзвонили. Може, буде ще якесь в неї навчання зі мною додаткове. Але я завтра буду в бюро, то скажу, що ми вже самі проявили ініціативу і все зробили. <laughs> Ой, ну, тривала наша така сумісна зустріч 5 хвилин, потім Світлана поїхала у справах, а я залишилась на прибиранні. Фух. Так, я вже не пам'ятаю, у мене завтра 5-6 годин роботи. Там вже мені ще додали. Я завтра знову поїду на кручу, туди, на далеку ферму. Так, дітки мали погуляти. Мінімум 2 години, я їм сказала, подивимось. Зараз вони один про одного розкажуть, хто скільки гуляв. <laughs> Якщо раптом щось пішло не так. Та мені 5:30, я вже вільна, так що буде в нас і вечеря в маминому виконанні. Можливо, щось, випічку якусь зроблю. Все ніяк. Планую, планую, все ніяк. Не зберусь. Та й таке. Ой. Сюди трошки в сторону, давай. Дякую. Ось що в мене є. Ну, фактично, це хлорка. Ось така для прибирання. Тут захист від дітей. А зараз треба дві руки, щоб відчинити. Покажу, хлорка в таблетках ось таких. Я її дістала з шафи, тому що у нас трохи поганий запах залишився в бакові. Так, не щось там прилипло. 4 таблетки вкину. Треба ще трохи буде налити води, щоб вони розчинилися. І запах піде разом з усіма тими бактеріями, живими організмами, які той запах утворюють, аромат. Так, у нас же тут громадський туалет. До речі, і треба його помити, хоч ми ним і не користуємось, в принципі, тут. Це коли різні події, коли тут збираються внизу, вони використовують саме цей туалет. Ось, прибирати не завжди за собою роблять. Так.
Так, ось така хлорка, вона взагалі для прибирання, її з водою треба розводити, дезінфекція, миття і так далі. Тут було 48 таких таблеток, і це було нам в додаток до квартири. Ми коли заселились, кілька таких продуктів для прибирання були в наявності. Я думаю, що коли нас чекали, можливо, прибирали та залишили, або що, я вже точно не пам'ятаю як, але я досить рідко користуюся взагалі, намагаюся ж таки не використовувати хлор, але буває, і на роботі часто буває, що прибираю. Французькою ось це жавель, це хлорка. Друзі, буду з вами вже прощатися сьогодні. Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюсь, було трошечки цікавіше. Якщо так, або, можливо, вам завжди цікаво, що буде мені подвійно приємно. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Дякую вам за вподобаєчки. Дякую, що підтримуєте. А я навзаєм кажу вам, бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надії, все буде добре обов'язково. Бувайте.
Чарівна скриня. Жили собі бідні чоловік і жінка та мали двох діток – синочка Іванка і доню Палазю. Через скруту чоловік подався на заробітки, а жінку з дітьми вдома залишив. І до того вони дожилися, що вже й їсти нічого. А чоловік із заробітків усе не вертається. Спекла жінка з останнього борошна два коржі, от і уся їжа. Сидять вони, вечеряють, аж раптом щось і загуде, і зашумить на вулиці. Іван визирнув подивитися. Глиб, а під курником скриня дерев'яна незвідки з'явилася, і свічка поряд горить. Хлопчина до скрині. Відчинив, а вона вщент з золотими монетами наповнена. Набрав Іванко монет, скільки за пазуху помістилося, уніс у хату, кинув на тапчан і знову до скрині метнувся, поки, бува, не зникла. «Що ти там робиш? Чим дзвениш?» – питає мати. Та на дворі, мамо, таке диво сталося, скриня із золотими монетами під курником незвідки взялася, так я оце монет трохи набрав та ще піду. Та давай ліпше я схожу, сину, бо то може бути щось нечисте, ще нашкодиш собі.